Всім привіт! Сьогодні гарна погода, ми вже працюємо добривами по листочку. Хочу сьогодні з вами поділитися секретом першої підживки по листу. Вона просто дуже і дуже важлива. Вона дає результат на весь сезон. Я сподіваюся, що ця інформація про це підживлення буде дуже і дуже цінна для вас. Сподіваюся на ваш лайк та підписку. Поїхали! Ось так виглядають наші добрива, а саме сульфат магнію, борна кислота та карбамід. Карбамід ми купували у фірми Arta Chemgroup. Вже неодноразово він нами використовувався за минулі сезони. Гарно себе показав, тому рекомендуємо. Рецепт цієї підживки дуже простий, а саме чотири грами борної кислоти, одна столова ложка карбаміду, чотирнадцять грам сульфату магнію, і це все на десять літрів води. А, варто зауважити те, що температура води має бути не менше, ніж сімнадцять-двадцять п'ять градусів. А, це для того, щоб карбамід не захолодив воду. А, це азотне добриво, яке має властивість захолоджувати. А, враховуємо те, що температури в нас на вулиці, скажімо так, ще не дуже хороші і правильні для всіх обробок і піджив. Проте ця має бути, тому що вже і дуже і дуже багато наросло листу. Ось так виглядає вже цей готовий коктейль. Я його називаю саме так, тому що, як бачите, у нього є три компоненти. З самого низу це борна кислота, потім карбамід і потім сульфат магнію. Гарно виглядає. А ще краще воно працює по листу. Зараз почнемо підживлювати всі рослинки, як бачите, вже, вже листочка вистачає, вже потрібно підживлювати. Звичайно, і бур'яну немало, проте бур'ян може зачекати, це не настільки важливо, він теж прибереться. Проте будемо працювати поки що з підживками. Ну що ж, і нарешті можна приступити безпосередньо до самої обробки. Я вам показую її трошки повільніше, ніж вона виконується, звичайно, тому що це все набагато швидше має робитися, але кожна рослинка має отримати вдосталь, вдосталь діючої речовини. Тому ось так ми обробляємо. Далі буде.